Оце нещодавно послала я чоловіка в магазин за макаронами.
Так.
Е, дала чітку інструкцію, що купити, де купити, що має бути написано на пачці. Е, приніс він мені зовсім не те, що я чекала, я дуже <laughs> розчарувалася.
Я чомусь навіть і не здивувався.
Тому зараз хочу підняти тему вибору саме правильних макаронів.
Ну, є варіант самі ходити в крамницю, <laughs> щоб все було правильно.
Ну,
Але добре, давай ви виручимо ми чоловіків. Цікавий такий факт. Італійські гурмани визначають якість макаронів способом, він так називається, альденте. По-нашому на зуб. Альденте означає, що приготовані макарони повинні а. Зберігати форму при варінні, б. не злипатися, ну, зрозуміло, і в. мати твер... трохи тверду серцевину. Ну, зрозуміло, не сиру і не холодну, а так, щоб зубам була робота.
у нас вихідною сировиною переважної більшості макаронних виробів є хлібопекарське борошно, те, що йде на виготовлення всіляких булочок і хліба. А от в Італії, Франції та Греції булочні макарони і, власне, макаронами не вважають. На думку тутешніх гурманів, справжній продукт може бути тільки з твердих сортів пшениці.
От відрізнити справжні макарони від булочних можна з першого погляду. Справжні вони такі напівпрозорі, чистого янтарно-жовтого кольору без білястих вкраплень. Білі плями – це знак поганого вимішування. Такий продукт не переносить окропу. Він миттєво втрачає і форму, і смак. Зате правильним макаронам окріп байдужий. Вони тримають форму, навіть якщо їх залишити у воді на кілька годин.
І ще один важливий показник – це поверхня макаронів. Вона повинна бути рівною і гладкою. А ось тріщини і бульбашки – це ознака неправильної сушки. У цьому випадку вироби ламаються вже прямо в пачці. При покупці придивіться, чи немає там різних крихт, і борошно таке досить часто трапляється. А при варінні такі макарони е, склеються і втрачають свою твердість.
Ну що ж, ось такі деякі поради щодо вибору макаронів. А продовжить кулінарну тему наша Вікторія. Кулінарочка наразі.
Вітаю, друзі! Ранок вже давно постукав в наші віконечка, а отже, час смачно поснідати. Якщо ваш сніданок традиційно складається з однієї тієї ж страви, наприклад, вівсянки з фруктами чи молочної каші, і ви хочете щось змінити, тоді я пропоную до основної страви приготувати салат з дуже корисним і низькокалорійним майонезом. Готується цей майонез дуже просто. І найцікавіше, що не потрібно додавати ні яєць, ні олії. А готувати ми його будемо з сирого соняшникового насіння, яке попередньо я замочила на дванадцять годин. Також потрібно додати трішечки гірчиці, часнику, солі, цукру, ну і, звісно ж, зовсім трішки водички. Всі інгредієнти ми пересипаємо в блендер.
Також додаємо часник і зовсім трішки гірчиці, як я й говорила. Сіль, цукор, небагато, та водичка. Води додаємо небагато, адже зернятка вже ввібрали певну кількість вологи. І подрібнюємо. Майонез вже готовий. В процесі збивання скуштуйте і спробуйте, чи потрібно додати ще солі та спецій, а також додавайте воду. Висипаємо в зручну для нас ємність. Ось і все. Чудова заправка до вашого салату вже готова. Якщо ви віддаєте перевагу вегетаріанській кухні, то цей майонез є чудовою альтернативою звичайному традиційному на основі яєць майонезу. А якщо ж хочете урізноманітнити свій раціон харчування, також спробуйте цей майонез. Він є чудовою заправкою. А я ж бажаю вам чудового дня з Божими благословіннями. Побачимося в наступному випуску «Кулінарочки».